Любі друзі, всім привіт! Сьогодні я вирішила разом з вами вкорінити ось такі гілочки мирту, які я обрізала зі своєї основної рослинки. Тут їх аж п'ять гілочок. Одна з них, правда, дуже маленька, і хочу дослідити, чи може така гілочка вкорінитись способом, який ми сьогодні будемо з вами використовувати. Також я розвела пару краплин циркона на невелику кількість води. І поки буду все готувати, хочу, щоб ці гілочки тут постояли. І цією ж водою ми перший раз сьогодні зробимо полив. Це дуже гарний стимулятор росту, вкорінювач і захисник від хвороб. Дає хворобостійкість рослинкам. Поки що відставляємо. Для посадки я підготувала звичайну бутилку, яку я розрізала. І тут, де у неї була наліпка, я її зняла і на папірці написала сьогоднішню дату. В першу чергу на дно я засиплю керамзит. Далі засипаю ґрунт. У мене звичайний універсальний. Тепер зроблю глибокі отвори, щоб занурити сюди пагони на вкорінення. І обережно додам ще трошки землі. Ось так у мене вийшло. І поливаю. І в останню чергу накриваю верхньою частиною бутилки. Дуже важливо подивитись, чи буде тут конденсат. Якщо буде недостатньо конденсату, я трохи обприскаю по бутилці або саме листя рослинки. І так воно тут буде стояти. Дуже сподіваюся на гарні результати. Цей спосіб має бути кращий, ніж у воді, тому що у воді у мене не завжди виходило вкорінювати. Сподіваюсь, що цей спосіб буде більш продуктивним і що кожен пагінець пустить корінці. Обов'язково поділюсь результатами. А на цьому у мене все. Всім бажаю миру, любові, натхнення, добра та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!